Радий вітати вас на своєму каналі, друзі. Сьогодні буде наступна спроба пошукати сома. Шукати будемо по тих самих місцях, де був минулого разу. І ось ми вже пробираємося лісовими хащами до річки. Зрештою добралися до води, я вже встиг перевдягнутися і зараз будемо шукати рибу. Рівень води за цих декілька днів встиг впасти ще десь на пів метра, не менш. І це є дуже погано. Радувало одне, що прозрак залишився десь таким самим. Я боявся, що з падінням рівня води він дуже погіршиться. Але ж ні. Залишився десь плюс-мінус в одній парі. Спорядження зі мною те саме, що й минулого разу. Вода трішки потепліла. І зараз температура води становить вісімнадцять градусів за Цельсієм. Минулого ж разу вона була шістнадцять градусів, тобто на два градуси вода потеплішала за ці дні. Спочатку традиційно намагаюся шукати рибу під навісами, по кущах, але з досвіду минулого полювання пам'ятаю, що рибу я знайшов таки на глибині. Невеликий навіс, який створює сутінки, течія, все як він любить. І такий він, скоріш за все, тут був. Бо я почув звук сходу, почав підійматися проти течії і побачив лише муть, яку, скоріш за все, залишив сом. А ось і дрібна рибка, біля якої часто крутиться сом. Зрештою, продовжую свої пошуки вже по ямах, по карчах, там, куди не достає денне світло.
Не пропускаю також підмоїни, нори, які трапляються на шляху, бо іноді саме там вдавалося знайти сома. Ось яма з середньою глибиною десь метрів вісім, дно якої подекуди завалено валунами, які скатилися туди з розмитої річкової течією кручі. І зараз тут не спостерігається ніякої риби. А іноді бувало, що траплялися стаї плотви, бачив непоганих окунів. Також зустрічалась непогана щука на самому звалі в яму. Довго я на цій ямі не лазив, зробив пару пірнань, бо за такого прозраку якось не було особливого бажання щось шукати. А ось дивіться, яка краса. Знайшов стаю себеля, обпірнав все навколо і, окрім декількох окунів з хижаків, нікого не зустрів. Це якась небувальщина. Таке трапляється дуже рідко. Якщо таке кубло з себеля, то зазвичай десь поблизу знаходиться сом. Також не виключаю варіант, що сом міг почути мене раніше і встиг відійти.
І ось зустрівся такий цікавий дах, під яким було теж кубло себеля, але окрім щуки, яка висіла зверху, більш нічого там не зустрів. Місце цікаве, і якщо буде така змога, то може наступного разу його перевірю. І хто зна, може іншим разом там буде стояти квартирант. Далі чергова яма, пірнаю, і невдовзі на мене виходить сом. Він сам мене знайшов. І це вже не перший раз. Ось так шукаєш, шукаєш, а потім він сам тебе знаходить. І на цьому полювання закінчено. І ось як бачите, і сьогодні сома знайшов на глибині. Ну ніяк він не хоче триматися десь на міляках. Друзі, підписуємось на канал, ставимо вподобайки, підтримуйте український контент. До нових зустрічей!